Мой муж в плену, я постоянно про него думаю, постоянно какие-то вопросы решаю. Много сил на это уходит, очень много, чтобы что-то ну, постоянно как на контроле. Здесь можно отвлечься, то есть что-то подумать о совсем о другом. Помогает расслабиться и проще переживать все свои негативные эмоции.
Ну, тут трохи немає м'яза, його відірвало. Ось, а це вже збирали лікарі докупи його. Ти відчуваєш спокій, коли гуляєш парком на коні верхом. Інструктора, якщо в тебе є бажання, вони можуть навчити вас. Ось, і в мене я це бажання проявив, і тепер я вмію керувати конем. <laughs>
Коли ми проводимо заняття в нашому кінному клубі, людина сідає верхи без сідла на коня, та за рахунок цього вона отримує специфічні рухи, які кінь <laughs> робить, коли ходить. Ось, і це має вплив дуже гарний на центральну нервову систему, на м'язи та на опорно-рухову систему, а також психологічно-емоційна складова.
В Україні це досить нова методика. Ми її впроваджуємо, плануємо розширювати, плануємо збільшити кількість військовослужбовців, які зможуть пройти курс реабілітації по цим напрямкам.